Привіт! Сьогодні покажу вам один із моїх улюблених літніх рецептів – кабачкові оладки із балканським сиром. Цей сир має характерний солонуватий смак і м'яку, злегка розсипчасту текстуру. Якщо його немає під рукою, то можна взяти фету або бринзу. Також підійде і буде смачно. І починаємо приготування з того, що натираємо кабачок на мілкій терці. Я використовую ось таку одну з наймілкіших, мені так подобається більше. Додаємо десь четверту частину чайної ложечки солі, перемішуємо і залишаємо хвилин на 10-15, щоб кабачок пустив сік. Тепер добре відтискаємо. Бачите, дуже багато виходить такої рідини, нам вона не потрібна. Викладаємо кабачок в миску, де будемо замішувати тісто. Тепер до кабачка додаємо яйце. На один кабачок одне яйце. Сюди ж додаємо сир. Я його просто кришу руками. Тепер додаю пів чайної ложечки розпушувача, сухий кріп, але, звичайно, можна взяти і свіжий, в мене просто не було під рукою і в магазині також не знайшлося. Тепер додаю сухий часник і чорний перець. Сіль більше не додаю, так як сир солоний, щоб не пересолити. Ретельно перемішуємо все і додаю 3 столові ложки борошна з гіркою. Перемішую і можна смажити. Ставлю розігріватися сковорідку, наливаю туди рослинну олію і добре розігріваю. І викладаю оладки приблизно по одній столовій ложці на одну штучку. Смажу до золотистості з одного боку, потім перевертаю і накриваю кришкою, щоб добре пропеклися всередині. Готові оладки викладаю на тарілку, застелену паперовим рушничком, щоб вібралася лишня олія. Додаю знову трошки олії і обсмажую все тісто. Із цієї кількості у мене вийшло ось стільки оладків. Ось такі вони рум'яні, ароматні, дуже м'якенькі, пропечені, дуже смачні. Ідеальне поєднання ніжного кабачка і солонуватого сиру. Оладки готуються нескладно, дуже швидко, а також із сезонних доступних продуктів. Смачного всім, дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.